Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як пройшла дорога цього разу? Ми знаємо, що з нею завжди є якісь, ну, це, це довго і трудозатратно. От як пройшла цього разу і чи в повному складі, в оптимальному «Динамо» підходить до цього матчу? Дякую.
Добрий вечір. Так, логістика, ця ситуація, яка в країні відбувається, війна, яка прийшла до нас з боку Росії, країна, яка руйнує наші дома, знищує повністю це цілі регіони, вбивають людей. Вона принесла багато проблем, багато горя, і я думаю, що ніхто не вваж... не думає, не думав про те, що в двадцять першому столітті таке можливо. Можливо. А зараз ми бачимо, що взагалі ситуація погіршується в багатьох регіонах і в цілому в світі. В цих умовах, безумовно, вони накладають свій відбиток, і логістика наша стала набагато складнішою, але ми, це, ми до цього вже майже звикли, ми до цього готові, і я не хочу жалітися ні в якому разі. Ми пристосовуємося до цього і робимо все можливе для того, для того, щоб наша подорож була комфортною. Так, якщо брати до уваги весь час, то ми виїхали о, позавчора ввечері і добралися вчора ввечері до Хоффенхайму. Провели невеликий, я би навіть не назвав би це тренування, я би сказав би така невелика розминка, тому що після такої дороги складно якісь щось напрацьовувати. Що стосується безпосередньо гравців, які готуються, у нас є певні проблеми. На жаль, залишилися в Києві Максим Брагару, який отримав дискваліфікацію за червону картку, отриману в матчі з Лаціо, і є невеликі ушкодження у Андрія Ярмоленка і Віталія Буяльського, які не дають можливість їм прийняти в цьому матчі, тому ми їх залишили в Києві, щоб вони відновлювалися і готувалися до наступних матчів. Всі інші гравці готуються в штатному режимі і готові завтра вийти на футбольне поле.
Alle anderen Spieler sind fit und bereiten sich auf das Spiel.
Наступне запитання, будь ласка. Next question, please.
Два дні тому Хоффенхайм провів веселий матч з Вердером, вигравали три нуль, програли три чотири. Чи аналізували ви цей матч і загалом що скажете про суперника? Зараз їх багато критикують за організацію гри в захисті, багато проблем є у клубу. Ось чи є такі моменти, які ви плануєте використати в завтрашньому матчі?
Ну, я би не брав до уваги результат матчу з Вердером, тому що ми знаємо, як перебували події на футбольному полі, і за перші чотирнадцять чи п'ятнадцять хвилин команда забила три м'ячі, а вже після вилучення, яке відбулося на вісімнадцятій хвилині, Вердеру вдалося в першому таймі зрівняти рахунок, а в другому здобути залікові три пункти. Тому ми чудово розуміємо, що нам взагалі завжди не просто грати з командами з Німеччини, а команда Хоффенхайм в минулому сезоні виступала дуже добре, в цьому поки що не може десь знайти свою гру, але це ні в якому разі не говорить про слабкість цієї команди. Багато гравців, виконавців, які е, дійсно грають на дуже високому рівні, і загрозу можна з будь-якої ланки отримати.
Окей, тоді всім дякуємо. Запрошуємо на відкрите тренування. Перші п'ятнадцять хвилин відкриті для вашої уваги. Дякую.
Äh, danke sehr, äh, willkommen zu unserer, äh, zu unserem offenen Training. Die ersten fünfzehn Minuten sind offen für die, äh, für die Presse.
Thank you.
Дякую усім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Äh, danke an alle, Ehre der Ukraine.